десять тисяч годин. Кажуть, щоб досягти успіху у будь-якій справі, потрібно присвятити їй десять тисяч годин. десять тисяч годин тренувань. Немає болю, немає втомленості, немає сумнівів. Є лише ти і твоя ціль. Хочеш добитися успіху у спорті? Тренуйся десять тисяч годин. Хочеш стати крутим музикантом? Репетируй десять тисяч годин. Хочеш стати відомим на весь світ оператором? десять тисяч годин. Якщо кожен день займатися по три години, то десять тисяч годин набереться приблизно через десять років. десять років тренувань, і ти станеш професіоналом. Проте зараз десять років для нас це занадто великий термін. Ми покоління майбутнього, ми просто не вміємо чекати, нам потрібно усе тут і зараз. Ми живемо в епоху швидкосходящих зірок. Наша новинна стрічка безперервно оновлюється. Ми нажимаємо кілька раз кнопку ліфту, тому що він надто довго до нас їде. Якщо відео довго загружається, тоді ми просто листаємо стрічку далі. Тому, щоб витримати цих десять тисяч годин, ти повинен чітко розуміти, заради чого ти це все робиш. Заради благополуччя твоєї сім'ї? Чи може, щоб твій старий був довольний? Тобі потрібна чиясь похвала чи, можливо, лайки в соцмережах? Дуже шкода цих десяти тисяч годин, якщо твоя ціль – це тупі амбіції, чужі мрії або ж чиїсь стереотипи. Заради чого ця біль, піт і сльози? Заради чого ця кров на боксерській груші? Давай так. Або ти чесно сам собі відповідаєш на це запитання, або ж купи собі червону грушу. десять тисяч годин заради того, щоб потім казати, що у мене є кохання, сім'я, робота, успіх, слава, гроші. Але зараз є лише ти і твоя ціль.